Скажіть, будь ласка, якби у вас повністю було до кінця життя закрите фінансове питання, чим би ви тоді займались?
В нашому місті чи взагалі?
Взагалі.
Напевно, відпочивав би. Займався б розвитком, не знаю, господарства якогось.
Типу фермерство?
Ну, щось таке, да, займався любимим ділом.
А що, як ви думаєте, так чисто собі пофантазувати, що це було, що це саме за вид?
Вирощував би квіти.
Квіти?
Да.
Клас. А які там би квіти точно були?
Тюльпани. І ромашки, які любить моя мама.
О, це так мило, дякую вам.
Все, тоді гарного дня.
Та, мабуть, би хобі творчістю своєю якоюсь розвивав би. Фото, дизайн. Ну, якщо закрити повністю фінансове питання, то одяг, якісь постери, такі всякі штуки.
Створення одягу чи його просування, якась рекламація?
Ні, це скоріш створення.
Благодійністю займався.
Ага, меценатом були б.
Було б, да.
Ні, просто благодійністю, на що такі там громкі слова, меценат. Просто, щоб не було бідних, хоча б в Білій Церкві.
Або менше, або менше.
Або менше там, да. І грали би в більярд, мабуть, ще.
Без зупинку.
Без зупинку. Або в перервах, да, між благодійністю, чи паралельно?
Паралельно.
Це те питання, яким займаюся зараз я. Я думаю, що я на цьому не зупинилася, тому що це волонтерство, допомога іншим. Це хобі, це мотивація, це стиль життя.
Подорожувала.
О, класно. Звідки почали б свій маршрут подорожі?
Та по Європі, по теплих краях, в принципі. Десь, можливо, там поселилася.
Там, де Середземномор'я?
Можливо.
Бо на островах?
На лічному, ну, гроші ж є.
О, це точно. Навіщо собі відмовляти в фантазіях?
Да, на лічному острові.